Найкращий планшет для пабга по версії всіх тих, хто в цьому шарить. Це вам не Poco X три Pro, в якого менше ОЗУ, RAM і взагалі він згорів, це макет. Ну всього менше. Це реально годний апарат. На борту цього планшета мається ігровий процесор від iPhone п'ять S, десять гіг оперативної пам'яті і сто шістдесят встроєний. Це реально годний апарат, який ще досі того вартує. Давайте запустимо Pubg Mobile і подивимось. Ну а поки він запускається, Gorilla Free Fire, графа максимальна, F P S присутній. Гра йде шикарно і плавно, але, будем чесні, оці боти заважають нормально бігати по карті і чилить. P U B G, Pubg Mobile. Максимальна графа, боже, нормально так, але бляха страшно.
Вад, Вадос, я тепер тебе розумію. Юма. Фу, блін, опять ці кіберспорти на Еранглі. Капець, блін, чуть не вмер.
Але уявімо, що я кіберспорт. Я не вивожу класіку, того пошли в арену.
Читери. Так не піде.
Тьфу, то це ж зовсім друге діло, але бляха страшно. Стендафе.
Ви що, з дубу рухнули?
Не, ну тут ви вже розігнались. Може й добре, що це безобразие тут не працює. Та й кому то воно треба. Справжні мужики грають в Clash of Clans, максимальна графа, після останньої обнови особливо став не лагати. Телефон просто вивозить, знаєте, це ж не Poco X три Pro. А якщо серйозно, повний огляд цього планшета скоро буде на Ютубі. Відмовляти мене від цього не потрібно, все буде.